Ні закону проти захисників!
Починається така тенденція, ніби ми повертаємося назад у часи АТО ООС, коли на військових стає байдуже, ніби війна десь там.
Це здорова реакція суспільства просто виразити протест, показати, зафіксувати, що тут не окей і ми з цим не окей.
Усі шановні громадяни, жителі міста Львів, будь ласка, запрошую вас до нашої сцени.
Зараз ми знаходимося біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут на даний момент відбувається мітинг проти законопроєкту 13452. Люди зібралися, люди збираються з картонками, з плакатами, з вигуками та гаслами. Вони кажуть, що такі зміни не про підтримку армії, а про додатковий тиск. Вони вийшли, аби привернути увагу суспільства, увагу влади і відстояти права тих людей, які воюють.
Слава Україні! Я, по-перше, я дякую вам, друзі, організаторам, вам, ті, хто прийшли. І насправді це не я говорю перед вами, я говорю від імені моїх побратимів 103-ї бригади тероборони, які зараз захищають нас на північному напрямку, на Сумському напрямку. Ми постійно з ними зв'язуємося, постійно спілкуємося. Я вже звільнився, я вже в цивільному. Але останні дзвінки, коли мені дзвонять, вони мені запитують: Вітя, а що у вас відбувається? У вас війна закінчилася? У вас вже все добре?
Самовільне залишення частини нерідко було єдиним способом для військових вирватися з неефективного командування й перейти в інший підрозділ. Нові законопроекти фактично забирають цю можливість і роблять бійця заручником ситуації.
Військовим права, а не кайдани! Військовим права, а не кайдани!
Стратегічною метою нашої акції це заклик про проголосування закону про військового омбудсмена. Сьогодні інститут військового омбудсмена – це інститут, який захищає права військових в загальному і в індивідуальному плані. Наразі він вже функціонує, його очолює колишня працівниця фонду «Повернись живим», але немає інституційної юридичної рамки, оскільки закон ще не прийнято. І, наприклад, організація, структура не може набирати собі склад, щоб працювати, і так далі, і далі, і далі.